Про війну. Які села є найбільш постраждалими, і як наразі йде робота щодо відновлення? Ну, тобто, чи надавалися якісь там матеріали для відновлення і так далі? Бо саме от Миколаївський район, як ви сказали, є одним із найбільш постраждалих.
Так, дякую за запитання. Найбільш постраждалими у нас, я би сказав, не по селам, а по територіальним громадам.
Давайте так.
Це у нас Галицинівська, Шевченківська та Первомайські територіальні громади. Це колишній Вітовський район. Вони саме близько до адмінграниці з Херсонською областю. Частина, а саме 8 населених пунктів було в окупації. Частина Шевченківської громади та Первомайської громади була в окупації. 7 листопада була проведена деокупація цих населених пунктів. Щодо відповідь на ваше питання по матеріалам. Звісно, неодноразово багато, много. Це було насамперед і залучення і донорських, і було і інші надходження. Ну, це йшло насамперед аварійне відновлення, тобто шифер, тарпулін, плівка, рейка і проче інше. Наразі йдуть відновлювальні роботи насамперед по закладам соціальної сфери. Це лікарні, школи, садочки. Тобто ця робота зараз триває.
По цифрах, якщо потрібна буде інформація, більш точно, я думаю, що підготує відділ комунікації.
Так, звісно, я готовий надати ту інформацію офіційно, будь ласка.